Борщ, що ти хочеш сказати про стосунки з інглішем? Ти поки просто принюхуєшся? Я знаю, що ти вже багато слів знаєш. Може, ми спершу запишемо подкаст, а потім ти мені все-все розкажеш. Deal? Домовилися з бульдогом. Добрий день, говорить Бруклін. Я називаюся Хельґі Палко, і це мій... Ні, давайте не так. Це наш ніжний інгліш. Відверта розмова про те, як і чи взагалі можливо побудувати здорові стосунки з англійською мовою. Цей подкаст виходить за активного сопіння та хропіння французького бульдога Борща та за всебічної підтримки міжнародної спільноти The Ukrainians. Ми говоритимемо про те, що робить англійську такою, дідько, непростою для вивчення, і спокійно розбиратимемося із тим, як із цим жити. Буде весело, сподіваюся, корисно і, обіцяю, максимально ніжно. Бо навіщо страждати, якщо можна цього уникнути? Спробуємо. Сьогодні тема, як би це сказати, непроста, але дуже цікава. Не знаю, як ви, я от досі дуже пам'ятаю, як пхала собі в голову написання слова «дочка». Дуже багато разів поспіль я, перш ніж написати слово «daughter», в голові повторювала «даугхтер», «даугхтер». І перш ніж написати, мені треба було проговорити оце «даугхтер». І потім якось це всі ці аугхи, оугхи стерлися, прижилися, стерпілися, воно якось замилилось, змирилося і припинило бути аж надто таким травматичним. В якийсь момент я, напевно, прийняла цю ситуацію. Англійська от така. Я чудово розумію, що не всі зараз на даному етапі своїх стосунків із інглішем дійшли до такого тотального, безумовного, спокійного прийняття слів, у яких присутній набір літер аугх, огх. Це вже, знаєте, п'ятий епізод. Ну, ми тут не перший день розважаємось, так би мовити, і можна насправді дозволити собі перейти до того, що моя терапевтка називає, наприклад, терапевтичним матеріалом. Я, наприклад, коли починаю їй розповідати про те, як мені все стало ясно, понятно, як я розслабилась в якійсь сфері свого життя, і вона за мене радіє, так ніби хлопає по плечу і каже: добре, добре, а давайте тільки тепер до терапевтичного матеріалу перейдемо. І мені так, блін, точно, терапія – це ж про те, що тобі справді створює якийсь внутрішній тиск і відтак, з усією ніжністю даною мені вихованням, медитаціями та любов'ю до мови, оголошую неприємну тему аугхи-оугухів урочисто відкритою.
Проходьте, будь ласка, сідайте на диванчик або навіть лягайте на диванчик. Будемо розмовляти відкрито і чесно про неприємну тему аугхівства. Спитаєте ви мені, ну а нащо? Нащо? У нас же ж стосунки. І все ж було наче хорошо. Ми тільки розібралися зі звуками, іначе нам в епізоді номер 3 про те, чи можна позбутися акценту, поговорили про те, що можна, але якщо не хочеться, то не обов'язково. І зі словами навіть, словниковим запасом розібралися в минулому епізоді номер 4 про те, як набути словникового запасу. Що зараз це неприємні теми піднімати? Але історія тут така. Якщо ви коли-небудь, в принципі, в житті вступали в стосунки з будь-якою іншою людиною, то ви в курсі, що існує такий собі баланс між тим, що вам у іншій людині подобається, між тим, що вас у ній влаштовує, що стерпно, або що ви навіть цінуєте, і між тим, що вам трошки або не трошки, не заходить, може дратує навіть, робиться зле, хочеться переробити. І тут уже ми заходимо на цю територію прийняття, із якої я почала. Скільки стосунків було зруйновано через намагання людей, а то переробити іншого в тих стосунках. Тобто, фактично через банальне, хоча яке воно там банальне, неприйняття. Оця от тема прийняття-неприйняття – це якраз про це, що набагато простіше прийняти, ніж змінити те, що ви відмовляєтесь прийняти. Тим більше було б тільки два слова отих на всю англійську. Одне із аугх, інше із огх. Тоді можна було б тему вважати маргінальною і взагалі не витрачати на неї ефірний час. Але ж ні. Ті аугх, огх, аугх, т, а оугх, т, навіть ламається голос це все вимовляти. Вони усюди, вони в іменниках, вони в дієсловах, особливо в неправильних дієсловах. І тому є сенс розібратися, як із цим явищем жити і при тому ще й не тужити. Тут як і з Росією, пробачте за огидну аналогію, але от нам усім би хотілося, щоб Росії не існувало. Було би круто, правда, без Росії? Проте, на жаль, вона поки що існує. І я зараз зовсім не закликаю зрозуміти Росію. Я просто кажу, що Росія існує як факт. І якщо це прийняти як факт, не обов'язково, щоб вам вона раптом почала подобатись. Боже збав. Але якщо прийняти щось так не настільки навіть неприємне, я дуже так докручую до максимуму цю потворну аналогію, для того, щоб зрозуміти, коли ти приймаєш це неприємне як факт, починають раптом з'являтися креативні способи із цим фактом жити.
Як от, наприклад, робити і споживати якісний контент українською мовою. До речі, на цій ноті, side note, shout out усім креаторам, які наповнюють ефір крутим контентом рідною мовою, в тому числі, звісно, The Ukrainians Media, тому що чим більше якісного контенту, тим менше, насправді, щупальця Росії дотягуються до найважливішого, до людської свідомості. Звісно, я розумію, що прийняти easier said than done – це окремий процес. Для того, щоб прийти до прийняття, часто треба прошльопати, протопати, прочамкати і прошавкати. Є таке слово? Прошавкати? Прошамкати. Прочимчикувати. Давайте так. Прочимчикувати певний шлях. Тому перед нами сьогодні лежить саме цей шлях намацати. Я дуже вірю, що фундаменту наших чотирьох попередніх епізодів достатньо для того, щоб встояти після цієї навали незручної теми. Відтак, в йодобісових огх, аугх і огхти, аугхти. Колупатимемося в них сьогодні доти, доки не стане зрозуміло, чому так сталося. У цьому плані сьогоднішня розмова за духом буде досить схожа на нашу найпершу розмову про полковника, якщо пам'ятаєте, із першого епізоду. Але цього разу ми спробуємо подивитися на тему більш системно, стратегічно, я би навіть сказала, і розібратися, хто винен у тому, що пишеться одне, а читається, дідько, зовсім щось десяте, бо другим то десяте, язик просто навіть не повертається то назвати. Невеличкий спойлер: винні римські місіонери, французи і кепські звички слідувати віянням моди. І спойлер номер 2. Якщо у вас протягом цього епізоду про прийняття раптом накриватиме різкими непереборними хвилями неприйняття, простіше кажучи, якщо вас час від часу нудитиме, то це буде дуже навіть не випадково з огляду на походження звуку, який стоїть за комбінацією ОГХ, але про то трошки пізніше. Сподіваюся, ви гарненько напередодні виспалися, гарно себе зараз почуваєте, <clears throat> бо це той стан ваших систем, що є найбільш сприятливим для засвоєння нової, складної і тим більше не завжди приємної інформації. А сьогодні цієї нової інформації, заплутаних сюжетів трошки та й буде. Хороші новини, я вас не буду мучити нагадуванням про важливість сну. Спати дуже важливо, ми про це говорили дуже багато, і в тому числі в контексті опанування мов. Вашому мозку треба час для того, щоб відрендерити всю інформацію, яку ви в нього вкладаєте. Тому якщо ви активно вчите опановуєте якусь мову зараз, то сон має бути пріоритетом. Розмову до OGH і AUGH варто розбити на два щонайменше блоки, тому що gh, давайте так, gh окремо, OU окремо. Та за ними стоять трошки різні концепти. Давайте почнемо із gh. Що ми читаємо, коли бачимо у слові цю сумнівної краси, якщо ви мене запитаєте, комбінацію літер? Варіантів є кілька. Оце gh може читатися щось якось типу F. У словах «достатньо», «сміятися» і «кашляти». Це дуже про мене. Те, що пишеться N-O-G-H, L-O-G-H і K-O-G-H, вони ж enough, love і cough, достатньо сміятися і кашляти. Ми читаємо це gh як F. Варіант номер два, коли ми бачимо gh, воно може читатися якось типу IA, залежно від того, що перед тим gh стоїть. Наприклад, у словах ніч, світло, справа, вони же ні гх т, лі гх т і рі гх т. Читати те, що бачиш, насправді досить складно. Читається це night, light, right. Ми маємо I, як от у словах вісім у сусідо, а от у словах вісім і сусідо ей, г, т, не г, бор або не г, бо ур, якщо вам трошки по брітішу. Але читаємо ми eight і neighbor. І варіант 3, коли ми бачимо буквосполучення gh, це моя улюблена варіація. Ми його бачимо, але звучить нічого або нічого не звучить. Як у словах «хоча», «тісто», «донька» і «думка». Оте страшне, яке усі хто вчить англійську як другу мову, плутає і не може запам'ятати, оце тхоу гх, доу гх, дау гх тер, тхоу гх т. Вони ж though, dough, daughter і thought. Ми бачимо дуже багато літер, а читаємо дуже мало літер. І дуже така цікава закономірність у цьому всьому, що скільки різних способів ми щонайменше три перерахували, є вимовити гх, коли ми бачимо <clears throat> ці літери, і жодного, у яких вони, власне, вимовляються так, як пишеться. Тобто ніяких г і ніяких х. Причина цього безладу є, і її коріння сягає більше ніж 1500 років тому, до періоду, коли зграйка цивілізованих, тобто писемних, римських місіонерів виплюнулася на береги Дикої Англії зі своїми чим? Правильно, латинськими текстами та латинськими алфавітами.
Одним латинським алфавітом і багатьма латинськими текстами. Так от, із латинською абеткою історія така була така, що вона, знаєте, чудова, і нею можна багато всього записати, але в основному вона ідеально пасувала для латини. І не так аж, щоби на 100% пасувала до того англосаксонського белькотіння, яке зустріло місіонерів на дощовому острові. Простими словами, місіонери приїхали, вирішили перекласти місцевою мовою свої розумні тексти, і для того, щоб перекласти ці тексти, треба цю мову записати. Почали записувати, а деякі звуки не вписувалися. От уявіть собі, ви місіонер. Вам треба втовкти голос розуму в голови непросвітленого або дуже мало просвітленого, в більшості неписьменного люду. Ви дістаєтеся після довгої, виснажливої подорожі, приїжджаєте на цей острів, там іде дощ, оце тьма пітьмуща, вітамін Д ще не винайшли. І вам треба сіяти голос розуму. І ви ото сідаєте записувати, перекладати ті письмена свої місцевою мовою, і виявляється, що в вашій мові немає літер, які ви можете використати, щоб записати деякі звуки, які ви чуєте, ваші дії. Варіант перший. Знайти когось писемного і запитати, а слухайте, ребята, а як ви пишете оці от звуки, ви як записуєте? І можна було би там навіть попорпатися в якихось рунах стародавніх і накоперсати ті гачки, карлючки, каляки-маляки, якісь із нативних символів, і записати таким чином. Або у вас же абетка вже є, то можна взяти ту абетку, помасажувати її трошки там і прилаштувати ті літери, які у вас вже є, до звуків, які ви чуєте. Може, буде не 100%, але... І тоді вже подивитися, що працює краще, там руни ті чи ваші спроби прилаштувати свій алфавіт до місцевого діалекту. От вам і труднощі перекладу в дії. Одним із тих звуків, на позначення якого латинська абетка не мала нічого в арсеналі, був звук «е». Пам'ятаєте, я попереджала, <laughs> що може знудити. Це саме воно. Це той звук, дуже схожий до того, що відбувається у горлі, коли ми, вибачте, ригаємо. Тому, коли ми пишемо в Твіттері «усе ригає», уявіть, як воно було нещасним, стомленим місіонером на Туманному Альбіоні, ще намагатися ото «усе ригає» як звук записати методами високої латинської абетки. Ну нічого, бачите, справились. У тому числі, насправді, через те, що, напевно, гарно виспались після свого переїзду і в якийсь момент побрейнштормили, а потім такі спершу: а давайте просто писати х, х. Ну, типу, бо, х. Ну, близько щось Якщо, типу, здалеку розблюрити, то дуже, дуже схоже. А пізніше, видно, у них там був якийсь головний копірайтер, який прокинувся дуже-дуже виспаний і взагалі такий каже: ні, ребята, давайте не х, давайте г. Ну, от і після декількох підходів, заходів, на що пішло кілька сотень років, міняли туди-сюди, х, г, х, але зрештою оцей екзотичний звук «бо» стали записувати як «гх». Оцей задньогорловий або велярний фрикатив, якщо знайти йому якесь цивілізоване ймення, отримав свою орфографічну одежину у вигляді того ГХ, про яке ми сьогодні так детально і так наполегливо говоримо. Цікавенький факт при цьому. Німецька мова досі використовує той велярний фрикатив направо і наліво. У німецькій на письмі цей звук позначається комбінацією літер CH. Слова, наприклад, сміятися, laugh, laugh англійською, це lachen німецькою. Tochter, Daughter, дочка, 8, eight, A-G-H-T. Німецькою буде acht. Світло, Licht, light. Німецькою буде Licht. Ніч, night, буде Nacht. Тобто хороші новини для тих із вас, хто знайомий з німецькою, для вас є невеличка підказка. Там, де в німецькій CH, у англійській буде великою вірогідністю GH. Але якщо ми говоримо про англійську, то цей звук із мови зник. От його немає. Ладно би просто зник, але зник він, звісно, не безслідно. Оте прокляте GH – це як скам'янілий відбиток, такий собі лінгвістичний археологічний артефакт, ох, я зазвучала сама собі, який по собі лишили давні-давні носії мови, причому, на хвилиночку, навіть не англійською на той момент. Це їхнє невеличке нагадування нам, що ті ж слова, які зараз нам ламають голову, коли ми намагаємося їх написати, вимовлялися іншими людьми якось дуже по-своєму, інакше через оце «буа». Ладно, усюди гхи було б німим. Тобто бачиш гхи, ніколи його не читаєш. Але ж це знову не так. У деяких випадках бо став звуком F, як у слові жорсткий tough. Ми пишемо тоу-гх, а читаємо tough. Як? А от як і більшість речей у мові, випадково і протягом сотень років у період, коли орфографічні норми, тобто це норми, які охоплюють правила написання слів та їхніх частин, ще не були стандартизовані, і вимова тих самих слів у різних частинах країни різнилася. І тут насправді нічого дивного. Українською люди також у різних регіонах України говорять по-різному. Українською по всьому світові люди говорять також по-різному. І ти по звучанню дуже часто, якщо прислухаєшся і справді слухаєш людину, можеш відрізнити київський акцент від галицького акценту. Так от, у деяких регіонах люди говорили жорсткий зі звуком «боа» наприкінці. Зараз я спробую відтворити це, як це було, бо це було десь як не таф, як ми говоримо, а то-о-о.
<clears throat> А десь говорили tough. І, до речі, подібна історія була зі словом через, through. Те, що пишеться як Т, Х, Р, О, У, Г, Х, а читається як through. І до сьогодні докотилася вимова tough, яка прижилася у версії із F, а у випадку із through – через. Закріпилася версія голосної. Я розумію, це заплутано, це непослідовно, так, але зато це чесно і це абсолютно без прикрас, бо мова із вами хоче бути відвертою, а я тут хочу виступити трошки адвокаткою мови і допомогти їй виправдатися, звідки оті ОГХ. Для того, щоб підсумувати, звук ГХ докотився до нас із подачки римських місіонерів, які хотіли слово розуму принести в нецивілізований <clears throat> англосаксонський бекаючий світ, і записали звук, який тоді був популярний на острові і використовувався не тільки там, а в багатьох мовах, що походять з романо-германської групи. Але потім просто звук зник, а комбінація ГХ залишилась. І от нам тепер із вами, із нею жити. Жити як? Я залишу це питання відкритим, але перш ніж ми завершимо тему ГХ, давайте повернемося до ОГХ, до першої частини цієї комбінації страхітливої, яка стоїть перед ГХ, О. За цим О, як не дивно, стоять ніхто інший, як французи. Я зараз дивлюсь, що в своїх нотатках я їх записала як французи. Французи прийшли на острів і принесли свою мову. То був такий період, коли все найкрутіше в суспільстві відбувалося французькою мовою. І тому спершу O, OU слугувало просто для позначення звука У, як vous, voulez-vous coucher avec moi? Ви. А потім стало просто як майже шкідливою звичкою. Ото, знаєте, коли щось стає модним, його починає бути набагато більше, ніж треба. Як, наприклад, тих емоцій в деяких постах в Інстаграмі. Це був період, крім того, великих титанічних зсувів у фонетиці англійської мови, і все відбувалося на тлі бурхливого процесу становлення, в принципі. Тому, знаєте, коли місіонери тільки не встигли поїхати, французи приїхали, максимально реорганізується структура суспільства, звуки їздять туди-сюди, хто там за чим слідкує. Не було ж тоді ще Твіттера, щоб прийшли коментатори і сказали, як має бути насправді. Стандарт тільки кристалізовувався. Як це часто буває, система в хаосі не перебуває вічно, через якийсь час встановлюються певні правила, Пилюка влягається, і так, коли ота пилюка вляглася і стало, типу, ясно, де у нас тепер «оу», стало зрозуміло, що оте «оу» понавставляли просто всюди. Уже навіть повмирали всі, хто принесли оту французьку, і ті, хто вставляв французькі, вставляв додаткові літери, щоб позначати французькі звуки, всі вони вже відійшли в історію. І така тільки бідося англійська стоїть в цих руїнах і говорить, ну що, тепер у словах country, trouble і young читаємо «оу» як у слові tough. Пишемо «оу», а читаємо «а» коротке. Далі у нас є група слів типу routine, group, you. От там читаємо оце «оу» як through. Є варіант слів типу shoulder, soul, і там ближче до тіста. «Оу» читається як у слові dough. Щодо добитих. Це, звичайно, не все. Є ж ще слова типу house, cloud. І там «оу» читається як ніщо інше, як «ау». Точно, що «ау». Дуже-дуже «ау». І нам з цим «ау» тепер жити. Звісно, найпростіший, напевно, варіант був би звинуватити отих давно полеглих римських місіонерів та французів, але ж це було б насправді надто просто, мабуть, бо варто таки зазначити, що навіть не всі слова із «gh» походять зі старої англійської. Насправді слова типу спагетті та гетто, які пишуться із «gh», гетто на початку, спагетті посередині. Це слова італійського походження, які просто прийшли в італійську зі своїми італійськими правилами написання. І це насправді дуже справедливо, бо не повинно бути, відповідно до мого світогляду, у слові спагетті ніяких «боа». Там тільки ням-ням. Отакий от контекст досить непростої і досить заплутаної, як людська природа, теми написання та звучання слів типу though, through, thought. Чесно, я навіть не знаю, чи вся ця інформація насправді допоможе вам опанувати правильне написання чи звучання слів типу daughter, dough і tough. It's tough. І навіть, можливо, усе це було a little bit too much too soon, але менше з тим. Принаймні, це було дуже чесно, і я сподіваюся, це було також ніжно. Зараз хоча б ви знаєте більше контексту, який стоїть за тими словами. Бо коли вам говорять на уроці англійської мови, а чому ми пишемо так, то відповідь учителя, який має бути найбільш інформованим у класі, не чому, а просто запам'ятай і пиши тихо собі. Деякі є речі, які треба просто запам'ятати. Ну, це просто запам'ятати.
Це просто не працює. Тому, знаєте, як у будь-яких тривалих стосунках, іноді для того, щоб стало краще, треба спочатку, щоб стало гірше. Тому я дуже сильно перепрошую, якщо я вас заплутала і вам від цього епізоду стало гірше, я все одно сподіваюся, що у підсумку вам стане краще, бо у всіх у нас є своя історія, і у англійської, бачите, також своя непроста історія. І зараз я не намагаюся вичавити із вас стокгольмський синдром і спонукати вас полюбити ворога свого. Насправді, якщо ви слухаєте цей подкаст, то якась частина вас уже розуміє, що ворогувати з англійською не так уже приємно і конструктивно. Бути лінгва франкою таке собі сумнівне благословіння. Мало того, що нейтіви не можуть розібратися, як писати thought through, tough, thorough. Тут ще й набрункувалося мільйони, мільярди людей, які вчать мову як нерідну. І що би там не думали учителі граматики, редактори та видавці під Лондоном, ніхто насправді не знає, куди це все приведе мову. Он уже в розмовних чатах мало хто замрочується друкувати тхоу, тхро, тхроу, gh для позначення through. Просто пишуть THRU, through. Так само із though. Пишуть THO, though. Будь ласка, не сприймайте це як заклик наплювати на граматику і писати through і though. Натомість сприймати це як заклик підтримувати The Ukrainians Media, долучайтеся до спільноти, залишайте нам зірочки та коментарі, тому що саме так ми із The Ukrainians Media розуміємо, що ми рухаємося в правильному руслі. І також don't hesitate to reach out. Усі зауваження, побажання, пропозиції, питання пишіть нам у мережі, в коментарі на Ютубі. Ми їх читаємо і опрацьовуємо. Я щиро бажаю вам прийняти оті АОГХ, ОГХ і позитивно збайдужіти до них. А доки цього не сталося, якщо ви часом відчуваєте відразу до усіх цих орфографічних піруетів із тими звуками, то принаймні тепер будете знати, що колись за літерами ГХ власне і стояли звуки справжньої ригачки. На цьому радіо Хельгі завершує свою роботу. Є час говорити, є час помовчати, і я піду помовчу. Гарного вам дня без відрази. English can be tough, but you can pull it through. Па-па!